Даня, если бежишь оттуда и там светится, просто делаешь рывок максимальный, понял? Не, не надо останавливаться и вставать на квадрат. Просто дотронуться, сразу рывок. И когда забегаешь за линию, Дань, Дань, не забегай полностью. Ножку за- забіг однією ножкой, сразу назад, хорошо?
Готовий? Оп!
Давай, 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 быстрее, да. Быстрее, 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 Данчик. Быстрее. Бежать, не останавливайся, квадрат.
Три. Чотири.
Рывок, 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 максимально.
Все, є, п'ять, хорош.
Туда, туда.
Тем, Темченко чи як правильно?
Да, да, Темченко.
Темченко, після нього Жданюк.
Данюк, Данюк.
Готовий? Оп!
Не останавливайся, просто рывок.
Все є, п'ять, хорош, молодець. Жданюк, після нього Кардаш.
Дай, Мирон.
Готовий? Оп! Є, добре, молодець.
Тьома, ти вже там робив?
Кардаш, після нього Гончаров. Готовий? Кардаш. Готовий? Оп!
Квадрат, да.
Два.
Квадрат. Квадрат.
Квадрат, да, на рывку. Давай, Мирончик, на рывку. Квадрат, и просто на рывке, просто на рывке, да.
Чотири. Останній.
На рывке, да.
Добре, єсть.
Мирончик там робив уже?
Гончаров після, е, Гончаров після нього Галаган Марк. Готовий? Оп!
Швидше, Давід.
Добре, єсть.
Давід, ти там робив?
Галаган Марк, Шеремет Костянтин.
Назад відходимо, назад відходимо.
Готовий? Оп!
Рывок, рывок, просто рывок. Молодец, рывок, рывок, да, и с уходом вправо. Молодец.
Останній.
Рывок, рывок, молодец.
Добре.
Молодец.
Марк, Марк, ти не ходиш туди одразу?
Шеремет Костянтин, Шеремет В'ячеслав. Готовий? Оп!
Добре, єсть.
В квадрате не останавливайся.
Шеремет В'ячеслав. Ба- Бар- Бараков, да, Єгор?
Бараху, бараху.
Барахов, готовий? Оп! Чотири. Добре, єсть. Барахов Бори, Бори, Борислав.
Борискова.
Борисков, готовий?
На четыре пацаны, пожалуйста, надо сюда підходить.
Оп! Добре, єсть п'ять, молодець.
Е, Єгор, ти там був?
Борисков Панченко. Готовий? Оп!
Одною ногою заходь.
Чотири. Добре. Панченко Суханюк. Готовий?
Стой, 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 стой.
Оп!
Одною ногою заходить, Сем. Швидше, швидше, швидше. Давай, давай, давай. Швидше.
Добре, єсть, хорош.
Семчик, зразу туди йдеш. Сем, ти там робив?
Суханюк. Семенов. Готовий? Оп!
Давай, ти просто забігаєш. Ну тобі ж не сказали вставай, ще, ще.
Добре, єсть.
Назар, ми не зупиняємося. Що це таке? Ти остановився.
Семенов Михайло, Мельниченко Тимофій. Готовий? Оп!
Чуть назад. Хто прийшов сюди, дивимося уважно і запам'ятовуємо, як робити. Ну, подивись, дивись уважно.
Останній. Добре.
Міша, там бігав?
Мельниченко Тимофій, Рекал Данило. Готовий? Оп!
Стоп, стоп, пауза. Давай спочатку. Спочатку.
Діма поламав.
Готовий? Оп!
Швидше, швидше, ти.
Чотири, останній. Добре, єсть. Будь ласка, Рекал, Волков Єгор готується. Готовий? Оп!
Данечка, швидше, дай.
Рывок и вправо уход, да.
Останній.
Рывок, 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 рывок.
Добре, єсть.
Хорош, дай, молодец.
Хто зробив тут, Данька, зразу туди, дивись.
Волков Єгор, Грибань Назар. Готовий? Оп!
Бежи, квадрат!
Швидше. Квадрат, квадрат.
Чотири. Добре. Грибань Назар, Ганич Єгор. Готовий? Оп!
Просто рывок, просто рывок максимальный, да. Но, быстрее, быстрее, просто рывок и влево уход. Быстрее рывок.
Останній. Добре, молодець.
Наза потерял там две секунды, вот, понял? Когда потерял, да.
Ганич Єгор, Шикора Георгій. Готовий, Єгор?
Став перші п'ять
Оп!
Георгій, перше місце
Середина.
Квадрат йди.
Стоп. Стоп. Маєш забігати в квадрат після кожного датчика. Зрозумів? Готовий? Оп!
Квадрат.
Чотири.
Швидше, швидше, швидше.
Відійшли, відійшли.
Добре.
Ти там є, Йос?
Назад, назад.
Шикора Георгій, Яременко Кирил. Готовий? Оп!
Одну ножку просто, да. Быстрее, просто рывок. Одну ножку, сразу разворот.
Все, все, все. Там просто
Чотири. Добре. Яременко Кирил, Ямпольський Тимофій. Готовий? Оп!
Я хочу Тимофій, іди до мене, Дім, Діма, Дім, іди сюди.
Чотири. Останній. Добре. Ямпольський Тимофій, Варакута Михайло. Готовий? Оп!
Квадрат. Квадрат.
Завтра будет результат.
Чотири.
Індивідуально побачимо.
Добре.
Назад відійшли. Давід, дивись, я тобі кажу, Ямпольського раз.
Воракута, Варакута Михайло, Луговський Олексій.
Леша Луговський.
Михайло на старт. Варакута Михайло на старт.
Быстрее, Миша!
Готовий? Оп!
Квадрат.
Чотири. Добре. Луговський Олексій, е, Сафронов Олександр.
В квадраті не зупиняй.
Готовий? Оп!
Стой, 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 Саша, стой.
Да, одну ножку. Просто на рывку и влево ушел.
Саша,
На рывку, просто на рывку пробегай. Леш, это не рывок, давай на максимум.
Добре.
Кто следующий сейчас? Сафронов Саша.
Саша, іди.
Сафронов Олександр, Дудченко Григорій. Готовий? Готовий?
Миша, сюда.
Оп!
Ну швидше, швидше треба це робити. Побіжи, квадрат, да, швидше, Саш. Квадрат біжи.
Чотири.
Квадрат біжи, квадрат.
Останній.
І вибігай.
Добре. Дудченко Григорій, Дудченко Олександр. Готовий? Оп!
Саша, до мене, Саша. Быстро, быстро, Миша, на рывку. И на рывку максимум, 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 влево ушел.
Останній. Добре.
Миша?
Дудченко Олександр, Павловський Златан. Готовий? Оп!
Вот є, Тьом, Тьом, Тьом. Волков.
Чотири.
Єгор Волков.
Добре.
Сюда нельзя.
Пауза.
Павловський Златан, Слободянюк Микита. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Слободянюк Микита, після нього Євсеєнко Артем готується працювати з м'ячем. Слободянюк Микита.
З м'ячем.
Слободянюк Микита на старт. Готовий? Оп!
Квадрат, квадрат.
Квадрат, стоп. Назад, квадрат. Після кожного забігаєш квадрат. Готовий? Оп!
Квадрат, квадрат. Квадрат, вертайся.
Чотири. П'ять. Добре, молодець. Будь ласка, Артем, бере м'яч. Шановні футболісти, нагадую, розвертаємося, м'яч доторкається до планочки. Зрозуміло? Готовий? Оп! Добре, рухаємося назад.
Швидше в квадрат.
Квадрат.
Уже побіг.
З любого боку, з любого боку можна.
Забігай, забігай.
Перетинай з любого боку. Два.
Квадрат.
Рывок, Тёма, давай, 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 Тёмочка, включайся. Зупиняй м'ячик.
Три.
Назад, квадрат, квадрат, квадрат. Наступай на м'ячик. Наступай на м'ячик. Наступай.
Чотири. Останній.
Квадрат, квадрат, квадрат.
Бігаєш на ривку, максимально. Швидкість. Віддавай м'ячик.
Дедела Ілля на старт.
Ілюша, Дедела.
Після Дедели Білошицький.
Давай, віддавай Тьома м'яч.
Готовий?
Назад відходимо. Назад.
Готовий? Оп!
Квадрат, квадрат.